Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan, і сьогодні у нас итоги по завтрашньому, вчорашньому конкурсу. Зараз у мене сразу на сервері якийсь друг. До речі, через годину обнова. Ось якийсь друг. Він у мене в друзях. І він зайшов на сервер, то я пропоную. О! Друзі, быстріше заходьте. Burning Bud високий жесть. І коротше, оцей мій друг має получити. О! Він має получити якийсь фрукт. Sell. How much is worms? Ага. Це не той Sugar Apple. Прибираємо. І, як я й обіцяв, віддаємо Sugar Apple. Зараз перевіримо сток. Ладно, де ти? Чекай. Все, закинув. Все, друзі, закинув. Чекаємо інших підписників. Щось там написав, але не важливо. Нічого не. А, Max Inventory. У мене максимальний інвентар. Друзі, зараз буде жесть. Так, давайте зараз чекаємо. Надо чекнуть сток. Давайте купимо. Коротше, друзі, зараз запустив, друзі. Підписуйтесь. Зараз, друзі, будемо чекати інших. Все, у мене отут Bone Blossom такий, видає 6 лярдів. Але я розіграю не те, я казав, що я трохи інше буду. Все те, що я побудував. Коротше, друзі, Походу, ніхто поки не заходить до мене, то зараз треба. Corrupted Кіцуна є. Чи не Corrupted Кіцуна? Да, Corrupted Кіцуна. Поки що до мене ніхто не заходить. Перезаходимо на сервак. Зараз ось перезаходимо. Grow a Garden. На той самий сервер. Щось поробиш. Так, друзі, зараз заходимо. Так. Давайте ще зайдемо, може. На сервака вообще жесть твориться. О, це інший сервер. Ну, дивіться, тут сервери О! Друзі, обі, обі, обі. Обі. Паркуримо. Паркуримо, паркуримо. Паркуримо. Та ну що ж ти поробиш? Друзі, друзі, зараз запаркурю. Кажу вам, на ізі запаркурю. Зараз, якщо я впаду, то я більше не піднімаюсь. Це я вже сказав точно. О! Все. Я виграв. Так, перевіряю, чи тут можна на все ставати. Да, якщо що, якщо ви думаєте так само, як я, що ці білі штуки не можна наступати, то ви були не праві так само, як я. Так, коротше. Зараз ліваємо, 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 да? І дивіться, зараз у мене куча друзів. Зараз я закриваю очі і вибираю, до кого заходить. Він не все грає. До нього. Окей. До нього заходимо. О, у нього місце на серваки є. Хіхігр. Хто це?
Він, якщо що, друзі, він з України. Ну, коротше, я не знаю. Я, по-моєму, друг моєго друга, неважливо. Що я можу сказати? Що обнова жорстка. Ну чо? Ну так нам дай. Щось круте, Elder Strawberry. Пацан, це надо таке робити. Я ось тут запускаю відосики. Такі діла, короче, пацани, такі діла. Basic. Короче, сейчас. Буду чекати, поки хтось зайде. О, мені трейд кинули. Ну. Що таке? Так. А, чекай. Чекайте. Окей, давайте. О, друзі, він мені реально дав. Що? Мені безплатно дав 200 мільярдів. Що? Я тепер багатий. І ще бачиш. Чекайте, чекайте. Що тут таке? Диско. Я за диско голосую. Друзі, голосуємо за диско. Це імба диско, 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 диско. Супер диско. Запускаємо, запускаємо диско. А ладно.
Да, наступлю. По-моєму, казали, що це найкраща мутація. Да, по-моєму, казали так, жорстка мутація, типу, все таке, таке діло. Мої друзі, до мене щось ніхто не заходить. А от фрукти я можу дати. У мене ніхто не заходить. Це трохи странно. Давайте у цьому челу щось ще. Якщо мені ось сюди попаде на Bone Blossom, то я стану просто найбагатішим. А ладно, сейчас з любым Bone Blossom. Нет, не Sugar Apple, Bone Blossom. Bone Blossom. А, і ще треба оці всі Bone Blossom позбирати. Щоб на оцю імбу попало. Друзі! Я не вірю в це. На Bone Blossom попало. Друзі. 48 мільярдів. Це ж так багато. Окей, друзі, поки що всім пока. Я зараз запишу другу частину. Жорстенько про оновлення. Я вже весь потний просто. Все, давайте, друзі. Всім пока.